Бажаю всім здоров'я. Слава Ісусу Христу, слава нашим захисникам, які обороняють, які стоять на передовій. Шановні друзі, хочу розказати вам трошки про себе, про той резонанс, який стався в гаражі. Ви чули, бачили, знали, то виклали в інтернет, дуже воно розповсюдилося. Але ж ви знаєте, що я також казав, що були погрози в нашу сторону, були якісь залякування. І на сьогоднішній день написана заява, передана дільничому на нас, щоби там нас якось притягнули, щоби там узнали наші персональні дані, тому що ні імені не вказано, нічого, просто заява, що такі-то, такі-то, якісь невідомі там. Ну, пробують щупати, заходити, так знаєте. <laughs> Бо дуже, дуже обідалися, дуже їх обідали, та якби хлопчиків таких, хлопчиків маленьких обідали. Вони пішли заявою подавати на хлопців, які допомагають армії, які мають причини, щоб не служити по здоров'ю. Тому гаражові всі мають причини по здоров'ю не служити. Подивіться, придивіться на відео, там видно, хто попав у кадр з тих хлопців, там видно. Того пальців нема на руці, там видно на відео, подивіться уважно. В мене з ногою, знаєте, проблеми, і не лише з ногою, ну то це, що я кажу, що видно. Також Вітя у нас, який також допомагає, який вже не одну машину пригнав на то ТЦК даже. На них приганяв машини, він онкохворий. Богдан, він з 14-го року мав поранення, в нього в голові є дирочка, є осколочні поранення в нього ще з 14-го року. Вони приходять і ще, понімаєте, стараються прижати тих людей, які хоч щось чи можуть, допомагають армії. Хлопці, як ви себе називаєте військові в ТЦК, ви скажіть, ви рухаєтеся до перемоги, чи ви наоборот робите ті шаги до того, щоб перемоги не було? Я не знаю, як правильно висловитися, щоб не обідати вас, бо знову обідитеся, понімаєте, будете знову плакати.
Ви, хлопці, ви трошки там думайте, що робите, бо буде спрос з кожного, повірте мені. Війна закінчиться. Війна закінчиться, все одно і буде спрос з кожного. А по тому, по тій заяві, якщо щось не так ми поступили, подивіться в кінці відео, було запитано поліцейського, який з ними був, інспектор. Є чітко чути, інспектор, до нас претензії є, ні, немає. Які зараз претензії, хлопці? Чи будемо воювати? Подавайте в суд, якщо були якісь неправомірні дії. І не позортеся. Я прошу вас, не позортеся, бо з вас вже люди сміються. Я бажаю всім гарного дня. Бажаю всім здоров'я, бажаю нам скорішої перемоги як над орками, так і над цими гнидами, які є у нас в державі. Всім гарного дня.